Привіт, світ!
Привіт!
Ми на озері Озарк.
Не на, а в!
Оу!
Як це – жити в будиночку на озері в Америці? Яким чином розважатися, пересуватися та, звичайно, скільки коштує таке задоволення? Оця конструкція називається док.
І отам позаду нас ви теж його бачите. Це, до речі, цих самих власників.
Я вважаю, що кожен, поважаючий себе американець, ну, у якого є будиночок на озері, має собі побудувати такий от док.
Так, справді, тут доки є у кожного, і озером, мені здається, вони пересуваються частіше, ніж дорогами. Тому що дороги тут задоволення окреме, якщо чесно. А от е, саме водні артерії тут постійний двіж, просто постійний.
До речі, ти в курсі, скільки коштує отаке от задоволення?
Про цей конкретний варіант не скажу, але з того, що я знаю, вартість таких от доків стартує від п'ятдесяти тисяч доларів. І там, я так розумію, як твоя фантазія дозволить. Може, ти тут захочеш, які, не знаю, дискошар повісити, там ще щось і так далі. Тобто варіантів безліч, які матеріали використовуються, які механізми для піднімання човна є, нема, наскільки човнів розраховано цей док, ну і так далі.
Ну, логіка зрозуміла, якщо є гроші на будиночок у такому місці, то знайдуться грошенята і на док. Тут у нас вітальня. Перша спальня. Доволі велике ліжко, шафа, дзеркало. Все, що потрібно для життя. Туалет і душ. Все стримано в американському стилі. А тепер перший плюс в порівнянні з готелями. Це кухня.
Якщо хочете зекономити в поїздках, дуже класна штука. І одразу тут же другий плюс – це пралка і сушильна машина. Не в кожному готелі в Америці є пральна кімната, і зазвичай, якщо є, то це буде прання за гроші. Тому отак от у квартирі або в будинку, якщо є пралка і сушильна машина, то це гарна можливість зекономити гроші і поповнити запас чистих речей. Ну і на завершення у нас друга спальня. З неї є вихід на двір і відкривається вид на озеро. Це задоволення обійшлося нам п'ятсот сорок доларів. Якщо все так класно, то чому ми зазвичай орендуємо готель, а не бі енд бі? А все тому, що в Америці робота коштує дуже дорого. Тому за прибирання на бі енд бі вам доведеться заплатити ще сто-двісті доларів. Тому обирати квартиру або будинок є сенс, якщо ви відпочиваєте хоча б більше двох днів. Ну, або ви на озері Озарк і хочете собі власний док. Озеро Озарк – це водосховище, утворене шляхом затоплення річки Осейдж у центральній частині штату Міссурі. Довжина озера сто п'ятдесят кілометрів, а ширина не перевищує один і шість. Середня глибина складає двадцять один, а максимальна сягає сорока метрів. Озеро Озарк має змієподібну форму, тому носить прізвисько «Дракон Міссурі». Площа поверхні цього дракона двісті двадцять квадратних кілометрів. Довжина берегової лінії одна тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. Озеро утворилося в результаті будівництва дамби Багнел довжиною сімсот сімдесят п'ять метрів. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому і було завершено менше ніж за два роки. А в тисяча дев'ятсот тридцять першому озеро офіційно відкрили для руху човнів.
На той момент Озарк було найбільшим штучним озером у Сполучених Штатах і одним із найбільших у світі. Основною метою створення водосховища було забезпечення споживачів гідроелектроенергії. Але озеро швидко стало популярним туристичним напрямком. Більша частина берегової лінії знаходиться у приватній власності. Це стало можливим завдяки відносно стабільній висоті поверхні озера. Вона рідко коливається більше, ніж на півтора метри. Зазвичай взимку Озарк не замерзає. Винятком став дві тисячі двадцять перший рік, коли вперше за останні двадцять років озеро вкрилося кригою під час аномально холодної зими. Можливо, ви раніше чули про це водосховище, адже у дві тисячі сімнадцятому році Netflix зняв телесеріал з одноіменною назвою. Це допомогло збільшити туризм і популярність озера. Хоча насправді зйомки серіалу відбувалися в штаті Джорджія.
Зараз не просто купання, а відбувається перевірка спорядження. Тримає. Можна переходити до наступного кроку. Так. Через те, що тут дуже багато човнів, є певні складності з тим, щоб триматися на воді, проте каяк виглядає досить таки стійким. Чесно вам скажу, вчора вже трошки пробували на ньому їздити. Сподіваюся, сьогодні не буде ніяких надзвичайних ситуацій, тому що взяв з собою мікрофон, щоб мене було добре чути, скільки навряд чи на GoPro буде хороший звук. Спробуємо трошечки по цьому озерцю пройти на каяку. Побажайте мені удачі.
Отже, що я знаю про каяки? Нічого. Це другий раз в житті я на нього сів, пробую щось робити. В принципі, на човнах на звичайних я ходив, на веселних мається на увазі, так, в принципі, і на моторі також. За це слід дякувати моєму старшому брату. Ігор, привіт, якщо дивишся. Тобто, в принципі, як поратися з веслом, я знаю. Там, як розвернутися, плюс-мінус, але саме техніки плавання на каяку у мене немає. У мене є знайомий Михайло Закусилов. Він на каяках пройшов дуже багато річок. І з його відео, якщо я правильно пам'ятаю, весло потрібно тримати, ну, десь приблизно на ширині плечей. Грести потрібно таким чином, щоб не було мозолів, навіть без рукавичок, тобто там є певні техніки. Не впевнений, що я повністю правильно їх зрозумів, як вони працюють, проте там, начебто, техніка, потрібно весло перекладати, а не затискати і провертати прямо в руці. Таким чином воно не буде натирати. Хоча, враховуючи те, яку відстань я сьогодні зібрався пройти. О, до речі, давайте увімкнемо тренування на Гарміні. Тут, здається, були каяки. Готово. Так, ну, метрів двадцять я собі накину. <laughs> Може, трошки більше. Так от, на каяку це мій перший, можна сказати, серйозний вихід на воду. А вода серйозна. Човнів багато, хоча сьогодні неділя, трошечки менше, проте от навіть зараз човнів нема, а хвиля досить пристойна. Значить, з того, що я знаю, що потрібно робити. Потрібно, якщо йде від човна хвиля, ставати носом до цієї хвилі. Обов'язково, не бортом. Можна кормою, я так розумію, теж, тобто задньою частиною човна. Але у жодному разі не бортом. Тому що бортом вас буде на цій хвилі хитати таким чином. Не таким, а таким. І каяк набагато легше буде перекинути. От зараз я трошечки відійшов, тут навіть немає великих човнів, проте все одно хвиля досить пристойна і мене добре так трусить на ній.
Отже, озеро Озарк. Оскільки воно неприродного походження, тобто тут були якісь долини, чи каньйони, чи я навіть не знаю, як це коректно назвати. Отже, коли їх залили водою, творився такий досить цікавий рельєф дна, і воно, я так розумію, доволі глибоке. Я, до речі, зараз трошечки порушую правила користування цим озером, хоча я не знаю, чи стосується це каяків. Як бачите, там є такі собі відміточка, буйок. Значить, я так розумію, за цей буйочок ним не те, що фарватер розмічений, тут, в принципі, глибини вистачає всюди, а ним розмічена саме та зона, куди не мають права заходити ці моторні човни. Ну, хіба що тільки запаркуватись в док на маленькій швидкості. Якщо я буду залишатися за цією лінією, то я буду у відносній безпеці. Принаймні, човном мене точно не зіб'ють, я сподіваюся. А от чи можна мені виходити за ці буйочки, я вам, чесно кажучи, не скажу. Теоретично так. Але я ризикую потрапити у дуже таку сильну хвилю від моторного човна. І як я там вже впораюся каяком цим, я не знаю. Тому не будемо ризикувати. Давайте трошечки пройдемо отак от вздовж цих от доків. Натальчик, бажаєш на цьому транспорті порозсікати водну гладь?
Поки є можливість, треба плисти.
Ну тоді я паркуюся. Так, ну ще одна частина покатеньок на каяку – це з нього вилізти. І, думаю, деякі мої родичі, <laughs> які відпочивають тут разом, погодяться зі мною, що, що вилізти – це, мабуть, найтяжча частина усієї поїздки. Хоча тут є питання. Перш за все, віддамо швартовій дружині. Це ти мене тримаєш же, так? <laughs> Добре, ну тепер смертельний номер виконується не вперше.
Це був легкий варіант. Через коліно, так би мовити. Ну що, вперед? На жаль, дружина відмовилась від мікрофона і камери, тому усіх подробиць подорожі ми не дізнаємось. Зможемо спостерігати лише з берега. Не чую, сонечко. Каже, що подорож буде коротка, але я сподіваюсь, це значить не те, що я подумав.
Кудись не туди. Фух, ручка.
Вітаємо на березі.
Майже, ще треба вилізти.
І трошечки пройти.
Сподіваюсь, ви оцінили мій прикид. Такі от кофтинки або футболки доволі популярні. Насправді це захист від сонця. Обіцяють ес пі еф п'ятдесят. Для людей, які так само швидко, як і я, підсмажуються на сонці, дуже корисна штука.
Для того, щоб потрапити в воду, зазвичай такі доки обладнують сходами. На ніч рекомендується сходи прибирати, особливо якщо док такої конструкції. Тобто, якщо ви помітили, у нас трошечки тут бовтає, док не зафіксований на дні, він ніби на таких, не знаю, поплавках, чи як це назвати, тобто він плавучий док. І все навісне обладнання, яке тут присутнє, вони на ніч прибирають. Робиться це приблизно таким чином.
І потім прекрасний фіксуючий механізм. Треба вміти в'язати якісь, мабуть, морські вузли, але ось я як вмію. Ну, це ми не фіксуємо, це я вам просто показати, що потрібно робити. Тобто, таким чином док потрібно підготувати до ночівлі або, можливо, до якоїсь непогоди. Ну що, поділись своїми враженнями.
Другий раз не так страшно, як було перший. Мені залазити в каяк важче, ніж з нього вибиратися.
Кому як, мабуть, це залежить від ваги райдера. Так, ну що, залишилось його дістати і запаркувати?
Висушити?
Так, і висушити. Зробиш?
Ні.
А як же це любиш кататися, люби і санчата возити?
Любиш кататися, знайди чоловіка, який санчата ці повозить.
А так завжди. Вечеря втікає. Цією штукою я їх не доганю.